KENDO п'ятдесят два тридцять один B – це вдале поєднання передових технологій та елегантного дизайну. Завдяки великому екрану та роздільній здатності Full H D цей телевізор забезпечує чітке та деталізоване зображення. Смарт-функціонал Smart T V дозволяє насолоджуватися миттєвим доступом до улюбленого контенту через інтернет, а також використовувати різноманітні додатки та сервіси без зайвих зусиль. Підтримка H D R підвищує рівень реалізму відео, надаючи глибокі та насичені кольори, а також живу динаміку. Телевізор також оснащений бездротовими інтерфейсами WI-FI та D L N A, що дозволяє зручно підключити різні пристрої та аксесуари. Крім того, вбудований тюнер забезпечує прийом цифрового телевізійного мовлення без додаткових пристроїв, роблячи цей телевізор універсальним варіантом для вашої розважальної зони. Крім того, його відмінна конструкція та виробництво в Німеччині свідчать про високу якість та надійність. Усе це робить KENDO п'ятдесят два тридцять один B ідеальним вибором для вашого домашнього кінотеатру або розважального центру.